Всім привіт, друзі! І нарешті я з впевненістю можу сказати, що нарешті я вийшов на новий мега крутий рівень. Для когось це досягнення може здатись чимось взагалі мізерним. Ну, я сам вийду, я сам затащу. Використовувати кожну можливість заробити. Скільки це взагалі все можливо. Я вийду, я знав це, я відчував це. Фух. Але на цьому вистачить, я хочу вам дещо розповісти.
I got plans to be the greatest man who ever lived.
А розповісти я хочу про одну з моїх давніх мрій, яка нарешті втілилась в життя, яку нарешті я втілив. Ця мрія, друзі, це моя власна квартира. Так, поки що не куплена мною повністю в оренду, але саме цього я й хотів. Мати власний простір, там, де ти сам створюєш ту атмосферу, яку ти хочеш створювати. Там, де ти можеш бути в тишині, у повному контакті з собою, і ніхто тобі абсолютно ніяким чином не зможе заважати при роботі, при тренуваннях, наприклад, при сні і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, тут можна дуже багато чого перераховувати. Але розповісти вам, з чого саме це все починалось, я хочу вже на квартирі. Тому давайте відправимось туди. І так, друзяки, я вже тут і готовий вам розказати те, з чого починалась взагалі ця постановка цілі, е, які думки в мене були саме в той момент про квартиру, про досягнення, наскільки це взагалі все можливо і так далі, і так далі. І давайте перенесемось до мого старого зошита-записника саме з цими цілями. Бам! Тут він. Ось тутечки. Зошит. Goals and Plans. І саме в ньому записана ця ціль. Зараз я буду вам показувати, тільки хочу деякі деталі прикрити. І так, ви готові? Раз, <laughs> два, три. Бам! Погнали! Це саме, саме ті сторінки з написаною ціллю. Почнемо з того, що вона писалась першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Листопад дві тисячі двадцять другого року, друзі. Це майже два роки назад. Сьогодні в нас April twenty twenty-four. сімнадцяте квітня. Ще навіть не настав листопад, але в чому заключається загвоздка і чому я так говорю, побачите в самому кінці. Моя найголовніша ціль на той момент була, бо було дике бажання поїхати, жити десь самому і так далі, вирватись. Місце проживання Київ, однокімнатна квартира. Ціна однокімнатки триста доларів в один місяць.
Для того, щоб нам це мати, потрібно вийти на дохід мінімум шістсот доларів в місяць. шістсот доларів в місяць. Що в цю суму я хотів запихнути і як її досягати? Оплата квартири, купівля їжі, одежі, якісь там розтрати, наприклад, піти в зал, інвестиції в подальший розвиток. І досягнути цієї цифри в доході я хотів завдяки бізнесам, трейдинг і... Ну, трейдинг – це в мене основне, вже всі знають і так з минулих відосів. Але і наступні інші всілякі е, мої хобі я хотів підключити до цього, розвиватися, розвиватися будь-яким методом, але дійти до цього доходу. І так, я хотів жити за рахунок бізнесу. І зараз я це, звісно, також хочу, правда, ще досі до цього не дійшов. Я думав, я, я по крайній мірі, дуже сильно хотів дійти до цього результату саме вже вільною людиною. Але, як я говорив в відосі, життя, як я говорив раніше, життя вносить свої корективи, і це абсолютно нормально. Ми не здаємось, топимо тільки далі, тому все попереду. Окей, я далі писав, як нам цього добитися якнайбистріше. Постійний розвиток в крипті, пізніше в товарці, в загальному всьому, що пов'язано з фінансами. Бам-бам-бам, вивчення теорії, практика, виміряний план дій, використовувати кожну можливість заробити, познайомитись з крутими людьми, дізнатися більше про якусь нову сферу. Візуалізація, афірмація цієї цілі, розпалювання ще більшої пристрасті, голод. Друзі, я максимально цим горів, я максимально горю і до сих пір всіма своїми цілями я саме з таким настроєм підходжу до будь-чого, за що я берусь в житті. І, і попри те, що тут я це все розписував, і в моменті я дійсно так відчував все максимально, максимально так, ніби воно все в будь-якому відсотку станеться, на шляху до цієї квартири було дуже і дуже багато сумнівів. Мільйони просто. Я більшість цього часу, більшість цього шляху думав про те, що, блін, а от, а якщо щось піде не так? Якщо щось я не туди зверну, якщо будуть якісь проблеми, які я не зможу вирішити. Правда, ні, зараз я задумався, я збрехав. Більшість часу я так по-любому не думав, з таким настроєм не вийшло би цього досягнути, це я вже перебільшую. Звичайно, я завжди вірю в те, що воно все досягнеться. Але що я хочу сказати, те, що й сумнівів немало є, розумієте? І так на шляху до будь-якої абсолютно цілі в цьому житті. Хочу просто побажати вам, попри них, саме головне не здатись. Нехай вони, можливо, десь є, літають в голові, саме головне не здаватись. Топіть, блін, до своєї цілі, якої ви хочете досягнути, навіть якщо всі навколо говорять, що це неможливо. І вам, може, десь здається, блін, а може я чимось не тим займаюсь, а може мені зовсім інше треба. Come on, якщо серце хоче, роби це.
Топимо далі. Найголовніше – розвиток, розширення світогляду і ламання рамок ось тут. Саме те, що я вам казав щойно, друзі. Саме те, що я вам казав. Ламайте рамки, топіть вперед, попри те, що всі інші говорять. І в кінці найголовніше – таймлайн два роки. Два роки. Почали зараз першого листопада двадцять другого року. В листопаді двадцять четвертого я ставлю тут галочку. І ми з дівчиною вклеюємо тут фото на нашій квартирі. Так, ще тут галочка не стоїть. Ще фото не вклеєне. Дівчина ем, тільки в процесі того, аби сюди переїжджати. Ми будемо тут двоє топити, розривати ще більше два, десять ікс, десять ікс, друзі. десять ікс ми будемо тут розривати вже вдвоє. І цю галочку точно так само ми двоє поставимо, вклеїмо нашу фото. І найголовніше, <clears throat> я вже дуже багато разів так говорив, знаю, але ціль була записана першого листопада двадцять другого року. Таймлайн ставив я собі, дедлайн, два роки. Два роки. Вони ще не пройшли так, як зараз April двадцять двадцять чотири, друзі. Ви розумієте? Я вклався в цей дедлайн. Я зробив, досягнув цю ціль швидкіше, ніж я думав. Знову ж таки, не тим шляхом, яким я хотів, але я її досягнув. Let's go. Работаємо. Прямо тут на, на моніторчику, до речі, ось інструмент, з яким ціль бути вільною людиною в плані фінансовому, в плані часу, в плані фізичності, фізичного буде досягнута. Трейдинг, друзі, зділочка. Угода відкрита. Топим. Це сто відсотків дасть результат в майбутньому. Я в це вірю, я це знаю. І я вже це доказував. Я вже це доказував неодноразово. Далі просто тільки більше, більше масштабуватись, устабільнюватись. Ось це те, що зараз на меті. Let's go. Для когось це досягнення може здатись чимось взагалі мізерним, ну типу come on, квартира, туди-сюди, ла-ла-ла. Але для мене це мега звершення. Мега звершення, до якого, до речі, так, я не дійшов саме тим шляхом, яким би я хотів дійти. Тобто вже вільною людиною з доходами з власного бізнесу. Я все ще знаходжусь на дні. Я все ще е, працюю на дебільній роботі, яку хочу кинути кожну секунду часу. І саме до цього я зараз і йду. Але я цього досягнув. Не завжди життя буде складатись саме таким чином, як хочеться саме тобі, як ти прописав в блокноті.
Воно завжди буде вносити коректировки. Але при твоєму бажанні, при твоїх зусиллях, рано чи пізно мрія в будь-якому її вигляді, точніше, в шляху, по якому ти її досягаєш, буде досягнута. Бам! І що я хочу сказати, друзі? Це ще досі не перемога. Так, це дійсно велике звершення для мене, тому що зараз вже на даному етапі моя дівчина готується до переїзду до мене. І ми тут разом, разом зможемо продовжувати топити до наших спільних цілей. Розумієте, коли такі дві людини зустрічаються, пушка, весь світ стає нашим. Але це ще не кінець. Це тільки навпаки початок. Ми ступили на цю ступінь нового рівня життя. Ми тут не зупиняємось, особливо не святкуємо так досягнення, а тільки набираємо обертів, йдемо далі. І наступний якраз такий крок заключається в тому, аби стати вільною людиною. Абсолютно вільною в плані фізичному, в плані часу і в плані фінансовому. Так, ось ці три пункти потрібно перекрити наступними. Я готуюсь тільки до важкої дороги, до цього. Абсолютно без всіляких поблажок. І я готуюсь до виконання цієї мрії. Можливо, через півроку, можливо, через рік, два, три, можливо, через п'ять років. Але я знаю, що при моїх зусиллях, при наших тепер зусиллях з дівчиною, в цієї мрії немає шансів <laughs> затягнутися якось надовше, немає шансів бути невиконаною загалом. Все під нашим контролем, все під моїм контролем. І одного дня я буду ходити перед такими заходами сонця абсолютно вільною людиною. Кайфувати від кожної секундочки мого життя, тому що я провожу його так, як хочеться саме мені. Особисто для мене на даний, на даному етапі життя я знаходжусь на абсолютному дні. Так, в мене є певні звершення, в мене є досягнуті цілі вже на даний момент. Це, звичайно, радує. Звичайно, тут ніяких інших варіантів бути не може. Але Враховуючи ось цей фактор, що я ще досі не належу повністю сам собі, а мій час може забирати хтось інший, цей фактор мене дуже сильно тривожить, і для мене це повне дно. Тому що я не можу витрачати весь свій час на себе, на якесь самовдосконалення, а я хочу посвячати абсолютно весь свій час саме цьому. Я не можу посвячати, посвячувати свій час своїм рідним, близьким. А це саме головне, що в нас є. І ніякі там фінансові досягнення не зрівняються з цим, хоча фінансова свобода якраз таки цьому буде сприяти. І це також фактор, який мене на даний момент тривожить. Всі ті три типи свободи, які я перечислив раніше, вони мають бути досягнуті. Це зараз основний взагалі фокус, тому що, в принципі, всі минулі підпункти, які, як не крути, сприяють цьому, вже досягнуті. І на даний момент лишається досягнути тільки ось ці три типи свободи. Саме над цим ми працюємо. І хто б що не говорив, я знаю, що я цього досягну. Хто б як би в це не вірив в принципі, або не вірив в мої там якісь особисті задумки, мені взагалі не важливо. Це навпаки ще більше мене підганяє
Nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.
до нових звершень. Я вірю, я знаю, що все задумане мною
When I look at my surroundings, and everybody still doubts me.
буде втілене в життя.
I wanna live to hear a crowd sing.
Let's go.
All my lyrics so loudly. I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure.
Топим.
Now everybody needs to think about posting whatever.
Топим.
When people ask how I'm doing, I've never been better.
Одного дня. Ха-ха.
That's really not a conversation I'm willing to enter.
Вся робота окупиться. Головне не зупинятися, головне дійсно працювати.
How can we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures.
I need my space now so I can feel nothing. I live this nightmare so I can be something.
Yeah.
I do what I love and hope you will love me.
Yeah.
I face this nightmare, no, I am not running.
Let's go.